Але після цього, як деякі наші колеги європейські, які також, також підтримали наші такі серйозні кроки щодо закінчення війни, вони продемонстрували підтримку європейські колеги і сказали всі, що м'яч на боці русських. І це факт на сьогодні. І тому я думаю, щодо санкцій або інших кроків тиску на Росію, це буде залежати від американської сторони. І це буде залежати після їх діалогу з руською стороною. Мені так здається, якщо я правильно розумію, кроки мир через силу. Якщо я правильно це коментую і правильно розумію, то буде саме так. Якщо русські продемонструють, що вони готові на пропозицію Америки, так само готові, як ми, не більше, не менше, як перший крок, то, я думаю, будуть відповідні а, рішення. А якщо вони не готові, ми дуже надіємося, що американська сторона тоді продемонструє саме те, про що вона говорила.